Молоді пацани заробляють тисячі, а то й десятки тисяч доларів, поки ти ходиш на роботу або сидиш вдома у мами на шиї. І в голові крутиться питання: блять, а як вони це роблять? Вони ж точно не розумніші за мене. Я тобі скажу, що це правда. Всі, хто заробляють великі гроші, не ходять на роботу, не мають начальства та не працюють з восьми до восьми. І вони не генії, а скоріш за все навіть тупіші за тебе. Просто є один нюанс: вони знають те, чого не знаєш ти. Зараз найкращий час, коли можна і навіть потрібно заробляти онлайн великі гроші. Я не розумію, навіщо ходити на роботу, яка тобі не подобається, боятися Т Ц К та заробляти копійки, якщо є така ніша, як перелив трафіку, в якій можна без прив'язки до графіку та місця роботи робити ось такі круті результати. В цьому відео ти дізнаєшся, що це за схема, яка приносить тисячі доларів на місяць в онлайні, що таке перелив трафіку та як він працює, як тут можна заробляти без вкладень та як новачок може вийти на перший дохід вже протягом декількох тижнів. А також зможеш отримати базу рекламодавців, яким потрібен трафік, і відповідно зможеш почати його переливати. Обов'язково дивись це відео до кінця, адже в ньому я покажу покроковий план виходу на перший дохід, робочі методи та інструменти для переливу, а також розповім, як я заробив більше п'ятдесяти тисяч доларів на переливі трафіку за останні півроку. Ну що ж, друзі, вітаю вас на новому уроці по переливу трафіка, в якому я покроково покажу, як абсолютно повному новачку з абсолютно повного нуля вийти в цій ніші на перший дохід вже протягом декількох тижнів. Мене звати Єгор, я вже більше п'яти років займаюся заробітком в інтернеті, перевіряю різні способи, ну і демонструю все на своєму YouTube каналі. За цей час я протестував прям ну дуже багато ніш, починаючи від абузу рефералок банків і закінчуючи, я не знаю, там криптою і пі ту пі. І так, з цього всього я дійсно заробляв якісь гроші, яких, звісно, ну, мінімально вистачало на життя. Я так само, як і більшість з вас, ну, з звичайної дефолтної сім'ї, і батьки мене особо так не балували. І саме тому я завжди хотів заробляти. Завжди хотів заробляти самостійно і завжди хотів заробляти багато. Тому я паралельно почав вести свій YouTube канал, в якому показував весь шлях. Чесно кажучи, на початку в мене з заробітком виходило, ну, не прям дуже, тому паралельно з усілякими там своїми тємками мені приходилось працювати на звичайній роботі. А іноді я навіть бігав на якісь там секунди, аби швидко підзаробити грошей. І саме так я жив, поки мені не виповнилось вісімнадцять років та я не переїхав за кордон в Європу. Рік тому я переїхав в Естонію, і якщо от так чесно взяти, то коли я сюди приїхав, в мене по відкладенням, по моїм збереженням було всього сімсот доларів. YouTube в той час мені приносив сто-двісті доларів, і я думаю, ви і самі розумієте, що в Європі на такі гроші прожити просто unreal. Саме в той момент я поняв, що треба якось крутитись, треба розвиватись і треба щось думати, адже банально йти на завод я просто не хотів. Десь якраз в той час почала стріляти ніша переливу трафіка, в мене просто не було вибору, і я вирішив спробувати себе в ній. І знаєте що, вже за перший місяць я заробив більше одної тисячі доларів, просто створюючи звичайний простий контент, абсолютно без обличчя. Щоб заробити такі гроші на звичайній роботі, мені прийшлось, певно, спочатку йти там в універ, Провчитись там чотири роки, потім би я б не зміг знайти нормальну роботу, адже в мене тупо немає досвіду. І скоріш за все я отримав би десь, ну там п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень. Мені прийшлось працювати два місяці по десять годин на добу. І повірте, я знаю, як це складно, адже сам був в такій ситуації і сам працював приблизно так. А тут по факту, просто приділяючи декілька годин в день, працюючи з дому, створюючи якийсь дефолтний простий контент, я заробляю ту ж суму. При тому, що в мене ще й залишається час та сили займатися собою, розвиватися, ходити в зальчик та займатися ютубом. Звичайно, ніша переливу трафіка мені максимально сподобалась, адже я просто не вкладаючи жодної копійки, зміг заробити свою рекордну суму за місяць. Далі я почав цим займатися серйозніше, почав приділяти більше часу, ну і відповідно з кожним місяцем мій дохід все ж збільшувався. Свої перші великі гроші я заробив саме на переливі, ну а далі пішло-поїхало. Наразі я заробляю від десяти тисяч доларів на місяць, маю велику команду по переливу трафіку, постійно подорожую, купляю ті речі, про які так давно мріяв, ну і взагалі в собі ні в чому не відмовляю. В ніші переливу трафіка наразі є дуже великі гроші, які ти також можеш заробити. І чим раніше ти почнеш, тим швидше ти зможеш досягти бажаного результату. Тому дивись дане відео до кінця, адже зараз я покажу тобі, як працює ніша переливу трафіка, та дам тобі покроковий план, як саме ти зможеш вийти на першу тисячу доларів доходу. Ну а також бонусом дам тобі базу адмінів, яким потрібен трафік. Всі ви знаєте, що таке телеграм-канали, і я впевнений, всі ви знаєте, що таким телеграм-каналам потрібні підписники, тобто трафік, для того, аби заробляти більше, ну банально просто продавати дорожчу рекламу. І замість того, щоб купувати рекламу незрозуміло де, незрозуміло за скільки, незрозуміло в якого блогера, власники таких каналів готові платити фіксу за кожного приведеного їм підписника. Саме цим і займаються переливщики трафіку. Наша задача перелити трафік, тобто людей з TikTok в телеграм-канали, і отримати виплату за кожного приведеного підписника. Для того, щоб це зробити, потрібно створювати якісні відео, тобто креативи, які будуть залітати та цікавити людей. А люди, в свою чергу, переходили за посиланням та підписувались на канал оффера. У вас може виникнути запитання, а скільки ж можна заробляти в цій ніші? Давайте візьмемо для прикладу тематику крипти та заробітку. Це тематика, в якій за підписника платять найбільше, а саме від сорока центів до двох доларів за одного підписника. Тому якщо ви вчились в школі або у вас під рукою є калькулятор, можете порахувати самі, що за сто підписників ми отримаємо від сорока до двохсот доларів. З одного відео на десять тисяч переглядів в телеграм-канал переходить приблизно двадцять-тридцять людей. Тому по факту в середньому з одного відео ми заробляємо десять-п'ятнадцять доларів. Тобто, щоб заробити тисячу доларів, нам потрібно зробити за місяць всього лише сто відео. Також, якщо підключити арифметику, то можна зрозуміти, що з таким графіком потрібно робити по три-чотири відео на день. Ви вже розумієте, як працює ніша переливу трафіка, тому зараз хотів би вам дати покроковий план того, як ви можете заробити свою першу тисячу доларів менше ніж за місяць, ну і розвиватися в цьому далі. Майже не існує сфер, де можна вийти на такий результат абсолютно без вкладень. Перелив трафіку з TikTok – це одна з небагатьох сфер, яка існує на ринку онлайн-заробітку, з можливістю досягнути таких результатів за короткий термін і абсолютно без всяких вкладень. А все через те, що безкоштовна платформа TikTok дає нам можливість абсолютно безкоштовно отримувати трафік, який ми в подальшому можемо продавати за гроші. Окей, з цим ми всі зрозуміли, давайте тепер переходити до практики, а саме до покрокової інструкції.
інструкції. Ось чотири основні кроки, пройшовши які ви зможете отримати свій перший прибуток. Крок перший: нам потрібно знайти клієнта, який буде в нас закуповувати трафік. Крок другий — підготуватися до заливу контенту. Крок третій — обрати формат та створити контент. І четвертий крок, який нам потрібно виконати, це просто залити трафік і масштабуватися. І так, крок перший: нам потрібно знайти офера, а саме адміна телеграм-канала, який в нас буде закуповувати трафік. Як це взагалі зробити? Насправді способів дуже багато і всі вони різні, але зараз я вам покажу один з них. Для початку ми заходимо в TikTok та в пошуку пишемо тематику, на яку ми хочемо заливати трафік. Ну, яка вам до душі, яка вам подобається. Це може бути крипта, це може бути трейдинг, це може бути онлайн навчання, вакансії, афіша, якісь новини, спорт і так далі. Насправді є дуже багато сфер, і це не кінець. Щоб знайти адміна, який буде закуповувати в нас трафік, нам потрібно спочатку знайти корінь, а саме якісь акаунти, які вже переливають йому трафік. Як взагалі можна зрозуміти, що акаунт переливає трафік? Да? Ну, все дуже просто, ви просто можете подивитися на його шапку і зрозуміти, що там є посилання на офер. Якщо трохи пошурупати головою, то вже можна зрозуміти, що чувак закупає. Після цього всього ми переходимо в даний телеграм-канал, скролимо його, там лістаємо, заходимо в опис, знаходимо відповідно контакт адміна, переписуємося з ним і пропонуємо співпрацю. Це один з найпопулярніших способів пошуку рекламодавця, проте ми з командою використовуємо десь близько восьми способів, які допомагають знайти найкращий офер по найкращій ціні, по найкращим умовам. Ну і ці способи я даю на своєму навчанні. А також ми користуємося базою рекламодавців, в якій вже є люди, вже є адміни, які самі шукають трафік. Тому це, напевно, найкращий варіант. А стосовно того, як ви можете отримати цю базу абсолютно безкоштовно, я розповім трохи пізніше. Переходимо до другого кроку, і тут вже просто по факту підготовка до заливу. Перед заливом нам потрібно створити декілька акаунтів в TikTok під різні пошти. Номер телефону краще взагалі не юзати. Після цього ми пишемо адміну, якого знайшли раніше, і просимо в нього наше індивідуальне посилання, по якому ми будемо заливати трафік, і по якому він буде відслідковувати кількість наших заявок. Після чого просто додаємо його посилання в наші канали. Для того, щоб ставити будь-яке посилання в ваш TikTok профіль, вам потрібно мати або тисячу підписників, або вам потрібен бізнес-аккаунт. Наголошую, підтверджений бізнес-аккаунт. Тобто ви маєте подати доки від якоїсь лівої компанії, TikTok, і аби вони їх підтвердили. Підтвердили факт того, що ви компанія, що ви інтернет-магазин чи щось тому подібне. Всі ці доки я також даю на навчання. Тисяча підписників — це для нас не варіант, адже ми тільки створили аккаунти, тому нам потрібно переходити на бізнес-аккаунт. І спустя декілька певних дій, вуаля, ви можете вставляти лінку в ваш профіль, абсолютно не маючи підписників. Далі в нас третій крок — це створення контенту. Є безліч способів створення контенту, ми можемо брати чужий, ми можемо створювати власний, але зараз давайте я створю відео з повного нуля прямо з вами. Ну і покажу, як це робиться. Давайте переходити до запису екрану. І так, друзі, ми вже перенеслись на запис екрану, і давайте я вам зараз покажу, як я створюю такі креативи. Для початку я взагалі підготувався та взяв отакий от шаблон відоса, який я буду використовувати в своєму креативі. Після чого я заходжу в CapCut, додаю його, форматую до таких розмірів, накидаю нейронкою субтитри, після чого обрізаю сам шаблон відоса, затемняю його, накидаю шрифт на наші субтитри та накидаю легку анімацію. Додаю отаких різних кольорів на текст, аби утримання було на відосі більше. В CapCut рендерю його та отримую от такий прикольний креатив. Для цього беру цей відос, заходжу в спеціальну програму Та накидаю отаке прикольне свідчення, яке ще більше покращує наше відео. Також його тут рендерю, та на виході отримую отакий прикольний креатив.
Для того, чтобы прийти к победе, что делают бегуны? Бегут через боль. Что делают прыгуны?
Та й в цілому це все, наш креатив вже зроблений і в нього сто відсотків є потенціал до зальоту. У мене створити такий креатив вийшло доволі швидко, адже я розумію методику та вже, скажімо так, маю досвід. На жаль, якщо ви спробуєте створити такий креатив самі, то у вас навряд чи що вийде. Проте цьому всьому ви зможете дуже швидко навчитись на моєму авторському навчанні по переливу трафіку. Додивіться дане відео до кінця, аби дізнатися, як на нього потрапити. Після того, як ви навчились створювати креативи, тобто контент, вам залишається просто масштабуватися і заливати більше трафіку. Як це роблю я, мої учні та моя команда. Прямо зараз десь на екрані ви можете побачити скрини наших кейсів та виплат від адмінів. Друзі, а зараз бонусом для вас хочу розкрити тему штучного інтелекту та нейромереж. Адже вони можуть дуже спростити нам роботу та пришвидшити абсолютно всі процеси, такі як генерування ідей для відео, аналіз конкурентів, озвучка відео, монтаж відео, а також генерування аватарів людей, яких ну взагалі не існує. Тобто діпфейки, які дуже гарно набирають перегляди та дуже гарно заливають трафік. Цих нейромереж дуже багато, всі перераховувати їх я просто не бачу сенсу, тому ви можете просто заскрінити ось цей слайд, аби не загубити. А тепер просто уявіть, ви знайшли рекламодавця, створили контент, залили йому трафік і заробили свою першу тисячу доларів. Саме так і зробив один хлопець Віталій, який зайшов до мене на навчання всього три тижні тому. Він робив п'ять-десять відео в TikTok вже по готовому шаблону і десь приблизно за перші два тижні заробив шістсот доларів. І по факту все це в нього вийшло лише через чітко вибудовану систему, над якою я працюю вже більше року і по якій мої учні та моя команда заробляють на ніші переливу трафіка. Завдяки даній системі тобі більше не потрібно буде думати, як почати переганяти трафік, як створювати дані відео, як набирати перегляди, кому переганяти трафік. Все це, всю цю систему ти зможеш отримати на моєму навчанні. А також на моєму навчанні будуть перевірені рекламодавці, відеоуроки, групові зідзвони особисто зі мною, чат там з куратором, чат з однодумцями, всі нейромережі та софти для роботи, та в цілому багато цікавої та корисної інформації. А щоб потрапити на навчання, заповнюй анкету під цим відео. Після її заповнення моя команда обов'язково з тобою зв'яжеться та розповість більш детальніше про навчання та як на нього потрапити. Пам'ятаєте, я вам розказував про бонус, точніше про базу рекламодавців. Так от слухайте уважно, зараз розказую, як її отримати. Після заповнення анкети під відео я додам вас в закритий телеграм-канал, в якому будуть найкращі ніші та інструменти, які працюють у дві тисячі двадцять п'ятому році, кейси всіх учнів, готові зв'язки та рекомендації по заливу, база рекламодавців і багато-багато всього іншого. Тому ще раз наголошую, чекаю вас в анкеті під відео. Переходьте прямо зараз, заповнюйте її прямо зараз, і прямо зараз я додам вас в цей закритий телеграм-канал. Там ви дуже легко зможете знайти для себе рекламодавця, а саме контакт адміна. Чому потрібно заповнити анкету прямо зараз? По-перше, це єдина можливість потрапити на навчання по переливу. По-друге, як я і казав раніше, ви зможете отримати абсолютно безкоштовно доступ до закритого каналу, в якому я ділюсь рекламодавцями, корисною інформацією, розкажу про усілякі інструменти для заробітку та й просто буду публікувати цікавий контент. Ну і по-третє, для тих людей, які прямо зараз заповнюють анкету під відео, для тих людей буде сама найкраща ціна на навчання.
Наостанок хотів би відповісти на найпопулярніше запитання по переливу трафіку. Я не вмію створювати відео, чи підійде мені перелив? Відповідь проста: так. Для того, щоб почати заливати якісно трафік, якісно і багато, тобі потрібні мінімальні навички монтажу. І для цього підійде ну навіть телефон. А навчитися монтувати можна менше ніж за тиждень. А якщо відос не залетить? І тут відповідь ще простіша: треба просто зробити новий відос. Ми ніколи не робимо ставку на те чи інше відео, ми завжди беремо кількістю. І якщо ти викладеш, наприклад, десять відео в день, то одне чи два відео з цих сто відсотків залетять та принесуть тобі трафік. Скільки я зможу заробляти? Тут також все примітивно. Для того, щоб заробити п'ятдесят доларів в день, тобі потрібно завести п'ятдесят людей в канал оффера. А для того, аби завести п'ятдесят людей в канал оффера, тобі просто потрібно набрати на одному відео двадцять тисяч переглядів. Ось ми по факту і побудували з тобою план по заробітку на переливі трафіку. Залишилось просто діяти, тому заповнюй анкету за посиланням під відео та долучайся до мене на навчання. Я тебе чекаю.